І зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Традиційно починаємо, немало до вас питань, але давайте традиційно починаємо з оперативної ситуації на тих відтинках фронту, де несуть службу прикордонники, це і Бахмутський, і Куп'янський, і в цілому ситуація на північному кордоні. Будь ласка, дайте нам цю інформацію на початок тижня.
Ну, окрім цих двох напрямків, які ви зазначили по лінії фронту, наші підрозділи в складі Сил оборони знаходяться і на інших, і Авдіївський, і Мар'їнський напрямки, Лиманський, також на півдні нашої країни. Ну і підрозділи продовжують утримувати свої позиції, ну і, звісно, що нищити ворога. За минулий тиждень підрозділами Державної прикордонної служби по лінії фронту було знищено дві гаубиці ворога, було знищено десятки одиниць техніки, також приземлено і знищено десятки ворожих БПЛА, в тому числі і FPV-дрони, а також два шахеди. На окремих напрямках ворог намагається штурмувати позиції, які утримують прикордонники, ну але разом з іншими складовими сил оборони наші хлопці дають гідну відсіч, при цьому використовують і артилерію, і міномети для того, щоб наносити удари по ворожим позиціям, по групам піхоти. Ну і, власне, також активно використовуються безпілотні літальні апарати для того, щоб і відстежувати ворога, і наводити артилерію по тим напрямкам, а також і ударні дрони для того, щоб знищувати ворога, який або ж укривається, або намагається штурмувати позиції наших хлопців. Щодо ситуації на кордоні з країною-агресором в межах Чернігівщини, Харківщини та Сумщини, продовжуються, на жаль, щоденні обстріли, які Росія здійснює своєї території і використовує різноманітне озброєння для цього. Тільки за минулий тиждень, фактично перший тиждень цього року, було зафіксовано майже 500 обстрілів по території цих областей. Протягом грудня, до прикладу, ворог здійснив понад 2000 обстрілів Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Але за останній час ми фіксуємо, що більше обстрілів припадає саме по Харківській області. Крім того, ворог не відмовляється використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються заходити на нашу територію, і найбільш активний напрямок використання російських ДРГ – це Сумщина.
От про небезпеки, які можуть бути з боку Росії навіть в незвичний спосіб, давайте далі поговоримо, пане Андрію, тому що в Україну з Росії по Десні приплив понтонний міст. Про це повідомляли в Державній прикордонній службі. Споруду у воді помітили охоронці кордону на Черкащині і спостерігали за нею, поки та не пришвартувалася біля берега на українській території. Після чого металоконструкцію оглянули сапери, виявилося, що це понтонний міст, який донедавна слугував росіянам переправою. Пане Андрію, що можете розповісти, які ще є деталі і чи дійсно остаточно можна говорити, що він жодної загрози не ніс?
Так, на Чернігівщині по річці Десна наші наряди разом з іншими українськими захисниками помітили цей об'єкт, який сплавлявся річкою, слідуючи з Росії. Зупинився він фактично десь за 14 кілометрів від кордону, приставши до берега, сівши на мілині. В подальшому його було оглянуто, це понтонний міст, скоріш за все, він використовувався в якихось цілях на території Росії. Сапери його оглянули, загрози він не становить, тому в подальшому буде прийматися рішення щодо демонтажу його або ж подальшого якогось використання.